Доброго дня, мене звати Пестрикова Оксана, я координатор консультаційного пункту і інфолінії Українського дому у Варшаві. Чи бувало у вас так, що до вас телефонують з польського банку і просять підтвердити переказ, те, що ви здійснюєте переказ для якогось абонента, або ж кажуть, що у вас нетипова активність як для вашого банківського рахунку? До нас на інфолінію Українського дому досить часто звертаються з такими питаннями, чи дійсно банк може питати про такі речі і чи це взагалі безпечно. Сьогодні ми якраз поговоримо про такі ситуації, коли телефонують фальшиві банківські працівники і просять ваші персональні дані, як це працює і як уберегти себе від такого роду шахрайства. Приклад, як діють зловмисники. Перше, до вас телефонують з польського номеру, представляються, що це представник, працівник, консультант польського банку. Досить часто навіть не називається, який саме це банк, просто польський банк. Важливо, що працівник звертається до вас українською або російською мовою, що досить нетипово для польських банків, оскільки в більшості випадків працівники банків звертаються до своїх клієнтів польською мовою. Далі вас інформують про те, що у вас нетипова активність на вашій карті, тобто хтось намагається зняти звідти кошти, питають, чи це робите ви. Звичайно, ваша перша реакція буде така, що це не, це не ваші дії. І працівник банку вам каже, що для того, щоб ця транзакція не відбулася, вам потрібно подати певні дані. Шахраї спочатку лякають вас про те, що вам потрібно швидко підтвердити або відмінити цю операцію. І для того, щоб швидко це зробити, вам потрібно продиктувати наступну інформацію. Або ж дівоче прізвище матері, або пін-код, або зайти до мобільного додатку і продиктувати ті дані, які попросить вас працівник. Одразу працівник вас заспокоїть, що якщо ви це зробите швидко, то операцію буде відмінено і з вашими коштами все буде в порядку. Також працівники імітують професійність, тобто вони вас повідомляють про те, що розмова записується, про те, що все конфіденційно і так далі. Нагадаємо ще раз, що важливим нюансом є те, що працівник звертається до вас українською або російською мовою. Це буде першою ознакою того, що це шахрайство. Що робити у такій ситуації? Найбільш безпечним варіантом буде просто роз'єднатися. Проте, якщо працівники банку, фальшивого банку все-таки вгадали ваш банк, таке теж може бути, то насамперед в цій ситуації не потрібно подавати жодних персональних даних, оскільки працівник банку не буде запитувати про такі дані. Так як я сказала на початку, необхідно роз'єднатися і зателефонувати до свого банку і повідомити про цей факт. Працівник вашого банку може попросити вас змінити пароль або іншу інформацію, проте він це вже буде робити професійно і відповідно до того, як це у вас зазначено в вашому мобільному додатку і як це зазначено правилами вашого банку. Якщо ви мали подібні ситуації або ваші знайомі чи близькі, то можете поділитися вашим досвідом у наших коментарях так, щоб більше людей знало про те, як діють шахраї, і щоб вони теж були забезпечені перед цим. Також запрошуємо підписатися на наш канал, і у разі, якщо у вас виникають запитання, ви можете звернутися на нашу інфолінію або до нашого консультаційного пункту.